Друзі, вітаю на Магії рослин. Відео про хвойні, як ми розпочинаємо сезон, які роботи потрібно обов'язково зробити. Вже в лютому ми можемо вичищати хвойні від старої хвої. Деякі рослини я почистила ще восени, в листопаді, а є, що або погано вичистила, або тоді ще хвоя не відпадала, тому чистимо. Тільки після чистки ми будемо робити обробку. Хто робить стрижку або формує хвойні, ми також спочатку вичищаємо, потім вже будемо стригти. Якщо ви зв'язували на зиму хвойні стовбури всередині, зараз перевірте, якщо ця мотузка впилася в кору, це потрібно терміново прибирати. Туя смарагд зростає в нас років 13, я її стригла, але стрижу хвойні не кожен рік. Бачу, де потрібно підкоригувати щось, де потрібно зробити крону більш щільнішою, тоді тільки я беруся за кущоріз. Цю тую стригла, остання стрижка була в минулому році навесні. Бачите, гілочки, що вибиваються з форми, можна її зробити щільніше, тому я планую стригти. Це можна зробити, коли плюсова температура, коли вам комфортно. І ми можемо стригти туї як до початку сокоруху, це кінець лютого, березень, а також коли рослини починають зростати, це після вже 10 квітня, в травні ми бачимо приріст. Ось в травні ми можемо вдруге підстригти тую, але це також за вашим бажанням. Коли ми хвойні почистили, підстригли, сформували, зробили обрізку, ми робимо захист від хвороб. Про шкідників я поки не кажу, тому що шкідники з'являються, коли вже температура стабільна, плюс 10, плюс 12. І також звертайте увагу, як осінь у вас була, чи робили ви обробку восени, жовтень, листопад. Якщо вона була, тоді також не варто зараз турбуватися і захищати від шкідників. Від хвороб буде достатньо. Якщо хвоя має однорідне забарвлення, природнє забарвлення, воно може бути не таким яскравим, тому що була зима. Деякі хвойні мають зараз хвою не зелену, а таку багряну, коричневу. Це нормально, це природній процес. Ви не бачите ніяких ознак хвороб, ніяких на хвої немає смужечок, плямочок. Тоді ми робимо профілактичну обробку, вона може бути препаратом міді.
Мідь – це і захист від грибкових, бактеріальних хвороб, і мідь працює, коли низькі температури. Свої рослини, які не хворіють, я буду захищати профілактично біошок, препарат міді, хлорокис міді, плюс інсектоакарицид 30D на рослинній основі. Він спрацює як прилипач, він не буде давати випаровуватись волозі, тому що зараз все ж таки температури ще стрибають, то в нас невеличкий мороз, то в нас сонце. Препарати, які утворюють плівку на хвої, вони все ж таки утримують і вологу, і вони таким чином будуть і захищати рослину від опіків. Це не буде 100% захист, ні, але все ж таки це буде сприяти, рослині буде легше. Недолік препарата 30D в тому, що він хвойні блакитного забарвлення, сизого забарвлення, він їх фарбує в зелений колір. Це тимчасове фарбування, я на це не звертаю увагу, для мене це не вау, що тут трапилося, тому я сміливо обробляю. Ще причина, через що я планую застосовувати інсектоакарицид на олійній основі. Дивіться, який стовбур у ялівця. І у мене таких багато рослин. Це природній процес, це нормально саме для цього китайського ялівця. Але тут можуть бути яйця, лічинки, і я їх зараз ніякими препаратами не дістану, тому що препарати від шкідників, вони також працюють від температури плюс 10, плюс 12. І тому препарати, які утворюють плівку, плівка не дає дихати яйцям, личинкам, я вважаю, ці препарати будуть зараз актуальними. А тепер переходимо до більш складних ситуацій. Не все гаразд з хвойним, є якісь плями, щось засихає і потрібно лікування, а можливо це норма, а можливо це собаки помітили. Давайте будемо розбиратися. Хочу тут показати кипарисовик, тому що були запитання. В перший раз, а зростає він 13 років, він ось так почав сохнути, бачите? Тільки на кінчиках має інше забарвлення. Це не хвоєпад. Були обробки, я робила восени препарат Сальто, це як топсин він працює. Маєте такі рослини, краще спочатку зробити обробку, а вже потім їх стригти, вичищати. Чому? Тому що оця уражена хвоя, вона має оці патогени. І коли хвоя опадає, ми її не прибрали, не обробили, будуть сприятливі погодні умови і знову прогресує оця хвороба. У кого є домашні улюбленці, вони можуть мітити рослини. І цей тис, ягідний Давід, я його пересаджувала. Для наших собак це нова рослина.
Як це так? Новеньке і ніхто не помітив. І вже дивіться. Я зрізаю пошкоджену хвою секатором. В квітні буду підживлювати рослину, щоб вона активніше нарощувала хвою. Якщо у вас рослина висаджена восени або була пересадка, не потрібно гнатися за добривами, де буде багато азоту. Нам головне, щоб рослина гарно вкоренилася, а за це відповідає фосфор та калій, калій – імунітет. Тому застосовуйте на нових посадках фосфорно-калійні добрива. І якщо ви візьмете добрива для хвойних рослин, ви побачите, що азоту менше всього. Оце буде якісне добриво для хвойних. Є залізо, магній, ще деякі елементи і дуже багато добрив, де у склад входить мідь. Тому що часто чую, для чого ви обробляєте рослини міддю, мідь накопичується в ґрунті, в рослинах. У нас в ґрунті нестача міді в 10 разів. У нас глинистий ґрунт, там міді недостатньо. Тому якщо я зроблю обробку препаратом міді, підгодую рослини, де є якийсь відсоток міді, то це тільки плюс цим рослинам. Покажу вам фото, це від моїх підписників, надавали мені і запитували, чим лікувати рослину. Я так вважаю, що це хвороба фомопсис. Це я так вважаю, можливо, і помиляюсь, але були у мене такі випадки, я лікувала рослини і вони одужали, все нормально. Уражуються при цій хворобі молоді хвоїнки, тобто це новий приріст, це саме ті хвоїнки, які зовні ми їх бачимо, або на верхівках. Краще всього спочатку зробити обробку, потім ми стрижемо, ще раз обробляємо і підживлюємо. Ось такий механізм. Друге фото – це шути сосни. Бачимо на хвої смужки, крапки чорні. Це і є ознака шути, і хвороба починається знизу, поступово піднімається догори. Хвоїнка уражена, дуже міцно тримається, не можна її ось так відірвати дуже легко. Вже після обробок вона буде поступово опадати. Контролюємо стан під рослиною, щоб не було у цієї ураженої хвої. Обробку робимо як рослини, так і навколо неї, сусіди рослини. Якщо це також сосни, краще обробити, щоб не пішло ураження. Така ж хвороба може бути на ялівцях, особливо лускатих ялівцях. Останнім часом щось вони дуже страждають від шути. І шути буває і буре, і сніжне шути, там їх декілька видів, але ось коли сохне хвоя і має неоднорідне забарвлення, а в якісь там цяточки, смужечки, і з нижньої частини це все пішло, це є ознакою шути.
Лікувати складно, декілька обробок, мінімум 3 обробки, я так зі свого досвіду. І головне – контроль у цієї хворої хвої, щоб вона вітром не розносилася по всьому саду. Вічно-зелені рослини, які ми висаджували восени або пересаджували, вони зараз всередині лютого потребують захист від сонячних опіків. Сонце більш активне, пересаджені рослини чи нові посадки ще не мають розвинених коренів, які спрацюють на 100%, і рослина більше зараз випаровує вологи. Тому ми повинні допомогти рослині. Яким чином? Проливаємо водичкою, теплою водичкою. Якщо пристовбурне коло тут ґрунт сухий, якщо він промерший, то потрібно пролити великою кількістю води. І ця вода може бути і гарячою, якщо ґрунт промерший. Ще можна додатково захистити зверху. Наприклад, ми обматуємо рослину в декілька шарів затінюючу сіткою, яка має стабілізацію від сонячних променів. Це може бути біле агроволокно, може бути і мішковина, може бути навіть коли сонце жарить і простирадло якесь біле. Тобто нам потрібно захистити рослину від сонця. Як ми парасолькою захищаємося влітку, так потрібно захистити рослину. І не забуваємо проливати водичкою, тому що не буде вистачати води, рослина починає сохнути. І ще в зоні ризику рослини, які мають поверхневу кореневу систему. Це, наприклад, канадські ялини. Одразу скажу для тих, хто на півдні, я вже останні, напевно, роки 4-5 не захищаю рослини від сонячних опіків, тому що у нас не промерзає ґрунт. Я можу полити, і цього буде достатньо, а щоб я замотувала рослини, такого вже немає. Ялина Кейбаб Аризоніка висаджували в грудні, є відео. Після посадки замульчувала після стрижки скельного ялівця обрізки. Обов'язково мульчуєте пристовбурне коло, це не дає випаровуватися волозі, і вам буде більш зручніше ходити біля рослини. Я її не поливала після посадки, у нас була волога погода, а так контролюємо, але поливати кожного дня хвойну рослину не потрібно. Можна проконтролювати, наскільки вологий ґрунт, відступити 50 см від стовбура, воткнути дерев'яну палицю чи металевий якийсь штир. Якщо він заходить на 20-30 см спокійно, то рослину поливати не потрібно. Буду стимулювати коріння вже на початку квітня. Коли температура ґрунта буде плюс 8, тоді препарати вже запрацюють і рослина буде вбирати в себе всі розчини, які ви даєте під корінь.
Я підживлюю всі рослини, коли бачу, встановилася тепла погода, стабільна погода, і це після зворотніх морозів. Зазвичай це після Пасхи, так, за власним досвідом. А на сьогодні все. Наступне відео буде схема захисту хвойних впродовж року. Буде корисно. Не пропустіть.